В Біблії написано: нехай старші жінки навчають молодих любити чоловіків, любити дітей, бути поміркованими. А як це правильно робити? От саме про це ми говорили на останній сесії жіночого служіння. Ми проходили предмет, який дуже необхідний всім сестрам – наставництво і духовне материнство.
Дуже дякую семінарії за можливість тут навчатися, тому що тут я отримала багато нових знань, я познайомилася з новими людьми, здобула нових подруг, друзів і впевнена, що надалі буду розвиватися в даному служінні, щоб ще більше дівчат пізнали істину і Христа всередині себе.
Дорогі дівчатка, дружини та мами, у вас є дуже особлива ціль – це прославити Боже ім'я на цій землі. І у вас є хороша можливість навчитися цьому у Рівненській духовній семінарії. Тому ми вас всіх запрошуємо для того, щоб відпочити душевно і збагатитись духовно. Будемо раді.
Остання сесія сестринського служіння, і я дуже дякую Богу за цей час. Це настільки було благословенно для мене. Я навіть, можливо, так правду кажучи, не очікувала настільки інформації, але я дуже дякую Богу. От стільки днів, кожен день я отримала для себе щось нове. Зараз нас викладає викладач Ольга Волошина вже останні дні, але це настільки багатий матеріал, де я могла для себе настільки збагатитися. Справді, дуже дякую Богу.
Кожна жінка створена на образ і подобу Божу. Під час гріхопадіння цей образ був спотворений. І нам щодня потрібно з Божою допомогою досягати цього образу, цієї подоби в період освячення. На цьому курсу ми вивчали такі методики, які допоможуть реалізувати оце наставництво в церквах. Ми брали до уваги і духовне материнство, ми брали менторство, коуч, душеопіку. Ми розглядали і вникали в них і вчилися їх застосовувати у своєму повсякденному житті і в служінні іншим жінкам в церквах.